Привіт! З тобою мама Тіндер наречених, і сьогодні у мене рубрика для чоловіків, тому що я відповідаю на питання, а як чоловікові зрозуміти, що стосунки нездорові. Ми тут дуже багато говоримо про дівчат, а про чоловіків відповідаю, підписуйся поки на мій канал, став собі дзвіночок для того, щоб не пропустити корисні відео. А якщо ти чоловік і дивишся це відео і хочеш відео для чоловіків, переходь на мій плейлист для чоловіків, де я збираю усі відео, які будуть тобі корисні. Нездорові стосунки з точки зору чоловіка, як вони виглядають? Я вас тут нічим не здивую, тому що насправді є дуже багато правил, які працюють як для дівчат, вони сто відсотків так само працюють і для чоловіків. І якщо вам у стосунках більшу частину вашого життя не ок, якщо, наприклад, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, а інколи, ну, я, в принципі, вважаю, що і п'ятдесят це вже забагато, але якщо це за п'ятдесят вже перевалило і п'ятдесят відсотків часу поряд з людиною, яка, можливо, ваша дружина або ваша дівчина, вам некомфортно, ви відчуваєте, що вам не хочеться запрошувати її на побачення, вам не хочеться з нею нікуди їхати, вам, ну, от все, у вас повне відторгнення, ви е, дуже часто сваритеся, потім миритеся. Ну, от усе ваше життя навколо цих стосунків і ваша голова постійно в якихось думках, тобто немає визначеності, яку ви хочете. І ваша життєдіяльність направлена на те, щоб, блін, зрозуміти, так нормальні ці стосунки чи ні. От якщо ви вже в такому стані, то ці стосунки точно ненормальні. І варто, мабуть, з них виходити. Тому що якщо стосунки нормальні, особливо на початку, у вас взагалі по мінімуму повинно бути якихось притирань. Там, поки ви виставляєте кордони, поки ви там починаєте розуміти один одного, знаходите якусь спільну мову в питаннях в загальних. І на початку, коли це все ще буяють ваші почуття і вам хочеться один одного, то тут не повинно виникати всередині питання, що ваші стосунки токсичні. А якщо з самого початку ви вже почали ставити собі це питання, то тоді велика ймовірність того, що вони токсичні і не варто їх продовжувати. Якщо ваша дівчина постійно вам закатує істерики, постійно веде себе більше як дитина, ніж ваша дівчина, доросла людина, постійно хоче з вас грошей, якщо ти їх не даєш, то ти, значить, не такий, якщо ти щось не робиш, то ти не такий. І спілкується з вами через претензію, тобто через те, що ти там щось якось не так робиш, то це сто відсотків токсичні стосунки. Я дуже раджу у таких питаннях мати свої кордони, пройти лекцію про кордони, вибудувати їх, зрозуміти, які ви стосунки хочете, яку ви хочете поряд бачити людину. І тільки потім йти вже в стосунки. А якщо після цього достатньо простого відео і простої поради У вас залишилися питання, то знайте, що з чоловіками я працюю у особистих консультаціях і у менторстві. Посилання на мій сайт є у шапці профілю, або з цього часу я пропоную переходити на мій сайт завдяки кю ар-коду, який з'явиться на екрані. Підписуйтесь на мій YouTube канал, буду рада вам відповідати на питання про стосунки. І якщо ви хочете почути відповідь на своє питання, пишіть його в коментарях під цим відео.